І у цьому відео я вам розповім про головні новинки серпня. З 14 серпня почав виходити серіал "Погана мавпа". Сюжет про Ендрю Янсі, колишнього детектива, якого звільнили з поліції, і тепер він працює санінспектором у ресторанах. Але через туриста, який знаходить лише відрубану руку, у нього з'являється шанс розкрити справу та повернутись у відділ. Якщо він доведе масштабну корупційну змову, подолає купу диваків і одну погану мавпу. 29 серпня вийде чорна комедія "Каос". Всемогутній Зевс почав побоюватись кінця свого правління, помітивши зморшку у себе на лобі, яка могла би вказувати на кінець світу, що наближається. Він стає параноїком щодо своїх підлеглих, а також до шести смертних, яких стародавнє пророцтво пов'язувало з кінцем його правління. Тим часом шість людей намагаються з'ясувати, що їх поєднує, а також як вони пов'язані з грецькими богами.